Вітаю! Сьогодні ми готуємо десерт тірамісу. Він складається із печива савоярді та крему тірамісу. Для приготування печива савоярді нам потрібні такі продукти: яйця, борошно, цукор та цукрова пудра. Відділяємо білки від жовтків. Жовтки трохи збиваємо. Додаємо половину цукру. Продовжуємо збивати. У жовтки додаємо борошно і обережно перемішуємо. Окремо збиваємо білки з цукром, що залишився, до стійкої піни. Збиті білки додаємо до тіста і обережно перемішуємо, щоб воно не осіло. Заповнюємо кондитерський мішок бісквітним тістом. Відсаджуємо тісто на деко, формуючи смужки 10 см. Посипаємо цукровою пудрою. Випікаємо 15-20 хвилин при температурі 180 градусів. Поки наше печиво остигає, ми готуємо з вами крем тірамісу. Для його приготування нам потрібні такі продукти: сир маскарпоне, яйце та цукор. Відділяємо білок від жовтка, в жовток додаємо половину цукру. Безперервно помішуючи, заварюємо жовтки на паровій бані. Зверніть увагу, що миска не повинна торкатися води. Додаємо сир маскарпоне та перемішуємо.
Збиваємо білки з цукром, що залишився, до стійкої піни. Білки додаємо до суміші та обережно перемішуємо. Оскільки десерт ми подаємо в креманці, ми печиво нарізали навпіл. Збираємо наш десерт. Для просочування печива нам потрібно каву змішати з коньяком. Занурюємо печиво в каву та викладаємо на дно креманки. За допомогою кондитерського мішка викладаємо шар крему. Викладаємо ще шар печива. І знову шар крему. Ставимо в холодильник на кілька годин. Перед подачею посипаємо какао. Десерт можна прикрасити зернами кави. Десерт тірамісу готовий. Смачного!